Байки.
Байки!
Байки.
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 Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Ти тут чого не відповідаєш? Ми тобі купу повідомлень на Вайбер надіслали, а ти нуль уваги.
Я в інстаграм новий рілс завантажила. Чому не лайкнула? Що, важко? Теж мені подруга.
Коли ви вже заспокоїтеся? Що, знову діставати прийшли?
Я цілий день тебе у Фейсбуці шукала. Щось нема тебе там. Ти що, не поважаєш соцмережі? Чи з телефоном проблема?
Підемо з нами, ролик у Тіктоці знімемо, потім викладемо в мережу, купу грошей заробимо. Де твій телефон?
Це за горіхокол такий? Ти це серйозно? Він що, у батьків з дев'яностих валявся? Ось тобі на день народження і подарували?
Сховай і не показуй нікому. Тобі що, скинутися та подарувати новий смартфон? Від тебе скоро всі у школі вже відвернуться. Ти що?
Це моя справа. Телефон що, характеризує людину?
Ви це чули? Я в неї нещодавно питаю, в тебе є чат джі пі ті? А вона мені у відповідь мовчки лупає очима.
Це моє. Вам не можна до нього торкатися.
Гаразд. Тикай у свої кнопки. Ти не з нашої тусовки. Ходімо, вона така старомодна і нецікава.
Що? Зовсім сумно. Мабуть, сьогодні не твій день.
Друзі завжди знущаються. Хоча, які вони друзі?
Я все бачив. Вони не праві. Не звертай на них уваги. Вони ще пожалкують, що поводились так з тобою.
Всі бігають за статусом. Модні речі, круті смартфони, суші, смузі. Так нудить.
Я теж думав про це. Я вважаю, що в житті головне інше.
Ось телефон, наприклад. Я вважаю, що він потрібен для того, щоб зателефонувати людині, і все.
Правильно, безглуздо лазити в соцмережах, постити фото та відео. Це марна трата часу. Насправді, це нікому не цікаво. На жаль, більшість думають тільки про себе.
А що ти робиш у ноуті?
Бачили? Остання модель, крутий процесор, вісім ядер.
А гігів скільки? Пам'ять — це головне.
Які гіги, цілий терабайт, ще й чотири камери.
Круто, треба і собі таки у батьків випросити.
Нічого особливого, він зовсім звичайний.
Наздожени, чого це з нею?
Ти куди? На що ти образилася? За нового телефону? У тебе, між іншим, теж непоганий.
Ти сам бачив, телефон реально крутий. Тепер всі з нею дружитимуть, а не зі мною.
Даремно ти так хвалишся. Марія тобі це не пробачить. Бачила, з якою заздрістю вона дивилася.
Нехай заздрить. У мене завжди має бути все найкраще, а інакше як тоді жити?
Я вивчаю ай ті-технології, збираюсь в майбутньому стати крутим програмістом.
І ти туди. А я вже почала думати.
Не зрозуміла, не все в комп'ютерах погано. Є речі, які роблять життя людини комфортнішим. Дозволиш? До речі, телефон непоганий, надійний. Скільки років минуло, а він ще працює.
Мій тато подарував його колись моїй мамі дуже давно.
Ось що. У мене є ідея.
Яка? Ти про що?
Треба провчити твоїх друзів. Чи хто вони там такі?
Яким чином? Може, не треба?
Вважаю, що треба.
Заспокойся, буде в тебе такий. Навіть краще. Чи вперше? Вже сто телефонів змінила.
Завтра піду у салон і куплю найкращий. Соня від заздрощів лусне.
Це буде завтра. А сьогодні пропоную піцу замовити. Їсти хочеться. Я сканував ку ар код меню.
Тільки найкрутішу і найдорожчу, як завжди, ти мене знаєш.
До речі, нещодавно відкрили новий кінотеатр. Може, сходимо?
Гарна ідея. Ще купимо великі відра попкорну та колу.
Візьмемо найкращі місця на три де-сеанс. Підемо самі, без них.
Супер. Треба замовити в інтернеті, як завжди.
Що ти хочеш зробити?
Зараз побачиш.
Так, піца. Треба вибрати найкращу. Що це? Там написано «Нічого не вийде. Зараз твій смартфон вимкнеться назавжди». Упс.
У мене те ж саме. Що відбувається взагалі?
У нас вимкнулись телефони, а перед цим був якийсь напис знущальний.
Типу телефон помре назавжди. Це як так?
Що ти зробив?
Я вимкнув їхні смартфони. Тепер вони нічого не варті.
Це як?
Я дещо вмію. Не переймайся. Ходімо подивимось. Ось вони стоять.
Що, не працюють? А мій чомусь в нормі. Ходімо в кіно.
Там ще смачна піца є.
А це ще хто такий? Може, підемо з ними? Я теж у кіно хочу.
З ними? Вона з минулого сторіччя, і він, мабуть, такий самий.
Ось тепер все.
Що це таке?
Головне, яка людина, а телефон лише шматок пластмаси?